Привіт, це їжа файного міста!
І ми робимо сліпе дегустування напівфабрикатів хінкалі.
Декілька програм тому ми дегустували хінкалі у ресторані Тбілісі. Ще раніше були хінкалі у хінкальні. До речі, і ці ці непогані, рекомендуємо вам і там, і там спробувати.
Досить.
А зараз хочемо провести порівняння отакого колишнього формату. Пам'ятаєте, ми робили багато піц, багато суші, а хінкалі ніколи не робили. І взагалі хінкалі в Тернополі дуже мало.
Сьогодні ми будемо куштувати, дегустувати напівфабрикати, які ви можете придбати в магазині і самі приготувати.
Які фірми у нас є?
В нас є Легко, Смачно, Галя Балувана, Тернопільський м'ясокомбінат і, звичайно ж, Своя лінія.
Дивіться, це буде повністю сліпе дегустування, тобто ми не знаємо, як вони виглядають, ми не знаємо, як вони смакують, куштують. Просто нам Юра Кулик дає порцію хінкалів, хінкалей, хінкаль, і ми їх їмо.
А ми їх хінкалів.
Ми їх їмо і кажемо, чи варто їх купляти, чи не варто їх купляти.
Але
Максимально, що ми знаємо, можемо сказати ціну.
це наша точка зору, звичайно, суб'єктивна причому. Вирішуйте самі, друзі, куштуйте самі і пробуйте.
Тому давайте так, перша порція хінкалей до нас. Так, перша порція.
Угу.
Сказати, що вони мені подобаються, це вже ні, тому що якщо ви куштували хінкалі або в хінкальні, або в Тбілісі, або в Старому Млині, або ще десь в Тернополі, не більші.
То вони більші набагато, в них більший хвостик.
Можна взяти за цю пучку, так? Що це таке?
Ну тут, певно, що не можна взяти. Ну, бачиш, угу.
Ну це швидше якийсь вареник такий великий, круглий вареник.
Грузинський круглий вареник.
Давай пробуємо.
Дивись, треба пробувати, але давай, знаєш, що зробимо спочатку? Давай його розріжемо, подивимося, який він в розрізі.
Давай глянемо. Отак от робимо. Ну, дивись, це не вареник. Ага, витік сік, який мав би бути.
Це добре, це добре.
Добре. Ну, непогано, ти знаєш, я думаю, буде гірше, якщо чесно.
Я теж. І запах якийсь такий більш-менш.
Принаймні, аромат такий нічого, багато тіста. Ну, це круглий пельмень. З багато тіста.
Ну, давай попробуємо, що там. Бачу, що є якісь е, м, приправи, бачиш, є зелень якась.
Хінкалі основне, крім м'яса якісного, крім тіста, не сильно багато, щоб було, це ще й бульйон. Отут бульйон буде витікати, або ви просто будете їсти разом з цим хвостиком, а це для хінкалі неприпустимо. Ну, але знаєш.
Ти знаєш? Та нічого, нормально. Якесь таке. Ем, я очікував набагато гіршу. Насправді я <clears throat> якось так подивився, воно таке зроблено, ці хвостики. Ну, дивись, це явно машинна ліпка.
Угу.
Це отак от іде Е, трубочка з тіста, насовується фарш, і воно отак перевертається. І це
Чи мені подобається? Певне, що ні. Я би краще їв українські пельмені. До речі, чому українські? Тому що вони були придумані саме в Україні. От загугліть. Треба ще пельмені нам запатентувати як українську страву.
як, як борщ, так?
Так. Е, таке.
Слухай, ну дивись, а зараз в мене щось пішло таке, пі- після смак пішов, і.
Багато цибулі. Знаєш нашу цибулі, що перебила оцей смак м'яса і особливо тіста. От просто подивіться, наскільки багато тіста. Якщо зробити крупним планом, тіста відсотків двадцять п'ять тридцять навіть того тіста.
А має бути відсотків десять, дванадцять, так.
Максимум. Уявіть, якщо збільшити, то там тісто буде як добру хлібину взяти і просто розформувати серединку і напхати м'ясо. Ну, ніяк. Мені не подобається.
Ну, дивись, мені, я щось спочатку мені сподобалось, а, а тепер якийсь ще після смак пішов. Явно добавлений якийсь. Ем,
Скажімо, чи брати це, чи брати вареники з лівером, я обираю вареники з лівером. Отак. Але не хінкалі.
я би навіть, я би навіть пиріжок з лівером ще взяв. Дивись, тут явно є підсилювач смаку, бо я вже відчуваю.
Хочеться пити, правда?
Так, в роті відчуваю вже неприємний такий присмак, е, кисловато-гіркуватий, який буває після цих е, підсилювачів смаку. Вони тут є. Сказати, що я хочу ще, напевно, що ні.
Аналогічно, їх більше їсти я не хочу. Хочемо іншу порцію. Спробуємо, можливо, там щось поміняється.
Давай. Ну, хінкалі під номером два.
Давай так, візуально вони чим відрізняються з попередніми? Взагалі хвостів нема.
Вони, <laughs> вони гірші якісь.
Вони ще гірші, так? Можливо, Юра їх розварив просто. Це ж такий момент.
Не факт. Е, Вони, по-моєму, вони просто так від природи такі.
Давай глянемо. Вони якісь дуже мені схожі на попередні. Але, так, попередні були менші, так? Попередні були менші. Ага, витік, витік сік.
Оу, скільки, дивись, скільки бульйону, блін.
<laughs> Витік сік. Ну, бульйоном це назвати важко. Так, знову ж таки, дуже багато тіста. Знову ж таки, дуже багато тіста, але м'яса також більше.
Ну, Андрій, ну ти придираєшся. А може, треба наїстися людині.
Так. І що ми бачимо на розрізі? Цибулі дуже-дуже багато.
Дуже багато цибулі, дуже багато тіста. Але ти знаєш,
Запах мені менш приємний, чим... Ну, кажи ти.
м, а мені навпаки більше.
Більше. Знаєш чого? Бо цибулі ще більше, ніж в попередньому.
Угу. Бляха, ну тіста дуже багато.
Ой, фу, ні, ці точно ні.
Воно проварилося.
Попередній хоча б був схожий на пельмень, а це щось...
<laughs> А це схоже на щось.
Знаєте, такі передачі, де ми тестили, подивіться, рік тому, де ми тестили всякі блекджеки, от схоже, що не хочеться їсти просто, ну треба. Добре, треба. Дивись, тіста ще більше. Тісто ще більш цупкіше.
Тут тіста дуже багато.
Якщо попередньо було тридцять відсотків, там двадцять п'ять відсотків, то в цьому доб-, добрих сорок, сорок п'ять, ну навіть до половини взяти.
Ну, взагалі дуже багато. Дуже багато. І в мене, ну, після смак, ти знаєш, після якого треба. Бляха, хочеться пити просто.
Мені не подобається. Попередні, якщо брати попередні і ці, то ці однозначно ні. Це так іде в кінець списку. Взагалі ніяк.
Фу, слава Богу, що в нас є Микулинецьке, що можна хоч собі
Перебити цей смак, насправді.
я- якісною водою перебити цей смак, бо це, ну, якесь мені не зайшло.
Ну, ніяк. Дивіться, по цих хінкалі, їх не хочеться називати хінкалі, якщо їх дати грузинам, то грузини будуть плюватися і вони тебе поб'ють просто.
Ні-ні, вони, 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 вони просто це не зрозуміють, що це таке.
Це навіть на пельмені не схоже, це не схоже ні на що, це якісь такі, як моя бабуся казала, балабушки.
Дивись, хвостика нема. Хвостика нема, якесь воно таке за хвостик, відкусувати, випивати бульйон, після цього з'їдати і хвостик залишати, його не можна їсти.
Правильно як? Брати за хвостик, відкусувати. Там.
Тут нема хвостика навіть.
Після таких хінкалі треба сказати, краще поїжте вдома борщу. От.
Або зробіть вареники собі. І все. Так, третій хінкалі.
Та ні, так.
Чому в мене враження, що вони від одної мами?
Якісь <laughs> та. Є така хінкалі мама.
Ні, є мама хінкалі, це великі хінкалі, які розрізають, там бах, і там маленькі хінкалі, так.
Там шість-вісім хінкалі.
Ну, дивись, знов нема хвостиків.
Так, я після попередніх не хочу вже пробувати. Давайте закінчувати програму.
Чому? Треба, треба, треба.
Нема хвостиків. Ну тут вони хоча б чуть-чуть, знаєш, щось є намьок.
Якісь такі чуть, такі, я би їх назвав е, хінкальні козаки.
А ну?
У них такі, знаєш.
Хінкальні козаки. Добре. Тісто цікаве. Ну ладно. Ага, добре. Витік сік.
Ну, те, що витік сік, це дуже добре. Тому що має бути всередині бульйон.
Принаймні він там є.
Так. О, в мене теж.
Тіста чуть, чуть менше, чуть-чуть. Ну теж.
Ні, та добре менше, але м'ясо набагато більше.
М'ясо теж добре.
Дивись, тут наповнення набагато більше.
Ми так кажемо м'ясного наповнення, тому що ми не знаємо, чи це дійсно м'ясо, чи не м'ясо. Тобто це може бути соя, наприклад.
Ну, але я так попробував.
Ну?
Непогано. Тут, наче, два варіанти. Або вгадали з приправами,
Або з підсилювачем смаку.
або з підсилювачем смаку. Ну, дивись, я е, вперше захотів ще один з'їсти, ти знаєш? Дуже непогано.
Чесно, я не дуже, бо, м, можливо, ефект того, що був перший хінкалі непоганий, то перший теоретично ще можна було їсти. Ну, цей можна їсти, другий точно ні. Але так, щоб я його купляв собі додому, м, мабуть, я би вибрав просто інший продукт. Або сходив на хінкалі в заклад.
Дивись, згоден.
Ну, правда, та, ми, ми їмо вже по-другому, просто щоб розібратися.
Я не знаю, чи це м'ясо.
Так.
Це може бути замінник, це може бути соя.
Швидше за все.
Швидше за все. Я не знаю, скільки воно коштує, але якщо брати серед тих, от ми три вже скуштували, то це, напевно, що Краще.
Так, погоджуюсь. До речі, з усіх трьох,
Це, напевно, вже краще хтось.
це, мабуть, що якщо брати саме хінкалі собі додому зварити, щоб я би їх не хотів їсти, бо поки що так, щоб я їх дуже сильно е, хотів себе в морозилці, то, мабуть, що ні. Ну, непогано.
Ну, ти знаєш, ти може би, да, це якби прийшов до тебе якийсь там кум, який би сказав, що там давайте вип'ємо і хінкалі там.
Каже, хочу хінкалі, такий. Він каже, може не треба. Такий, хочу хінкалі. Ще раз, може не треба. Ну добре, оці.
Тому що тут навіть от в попередніх навіть цибуля, вона якось гидотно, м, вибачте.
Ні, нормально, до речі.
І тісто прилипало до зубів, його там немерено, тут набагато менше. Подивись навіть по зовнішньому вигляду, дивись, бач, проглядається там фарш всередині.
Там.
Тобто тоненьке тісто.
Е, але все одно запиваю микулинецькими напоями.
Але все одно, бо це треба полоскати рот після нього. Я, я вже відчуваю, є підсилювач смаку.
Хочеться пити, хочеться пити.
Хочеться пити, е, в роті гіркувато.
От так. Поки що сказати, щоб нам справді щось сподобалося, щоб було у морозилці, мабуть, що ні. Або, як казав Ернест Хіменес Браво, на балкон оце поставити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На балкон, так.
На балкон ми не ставимо.
Давайте щось друге краще.
Так.
Ага, ти вже з хвостиками.
Е, ми можемо сказати, що це ми готували, тому що один вже порвався. Але а, видно, що є хвостики, це, звісно, плюс. Як воно смакує, ми ще не знаємо. Але виглядає воно краще. Ти можеш отак його взяти.
Набагато краще виглядає, так?
Тобто грузин скаже, що це хінкалі для паспорту.
Нет, хинкали для...
Для Монатіка. Для Віктора Павліка.
Хинкали для мой сын, которому девять месяцев.
Ну, дуже маленьке. Справді дуже маленьке. Але, о, до речі, перші хінкалі, які можна взяти. Ай, гаряче, отако.
Гаряче, давай краще все-таки. Хай трошечки остине. О, дивись. Багато, багато, багато м, бульйону. Багато.
Було.
Слухай, м'ясо, яке бачиш, волокна навіть ідуть, цибулька.
А.
То щось має бути добре.
Ну, є якийсь намек на бульйон, насправді.
М-м, у мене вал бульйона.
Ай.
Ой-ой, гарячий.
Угу.
Диви, скільки в мене бульйону. У мене просто не розварився, в тебе був з дирочкою.
Можливо. М-м, ну, тут я можу сказати, що це вже м'ясо.
Угу.
Не буду вгадувати, але підозрюю, що це вже якесь тернопільське виробництво.
М-м. Не буду вгадувати, підозрюю, що так.
М-м, не знаю, хто саме, тому що у нас там лишилися Галя і м'ясокомбінат.
Угу.
Один з них, але ну, це принаймні можна собі мати в морозилці.
Слухай, це можна подати. Дивись, мені трошки спецій якось забагато.
А мені ні. Знаєш чому? От ми коли ходили в хінкальню,
Угу.
Ми брали хінкалі собі, ти брав без кінзи, я брав з кінзою.
Я не люблю кінзу.
Це діло смаку. От тут мені навпаки прянощі дуже подобаються.
Та.
Ну, спробую. Цей нерозварений.
Ну, спробуй цей нерозварений там.
Угу.
Та купа бульйону вал.
Дивись, є бульйон. До речі, є бульйон, це добре.
Його валом. Та, то добре. Ну, єдине, як.
Я не розумію, до речі, чого не роблять такі великі хінкалі, як хінкальні ті самі.
Не знаю, може воно якось по технології важко.
Це непогано.
М, мені сподобалось.
Скажем, з усіх хінкаль, які ми сьогодні куштували, це найкраще однозначно.
Ну так, вони принаймні схожі на хінкалі. В них є хвостик, в них є бульйон.
Угу. Єдиний мінус, ну не знаю, чи це мінус, але я би хотів, щоб вони були більше. Я взагалі би хотів, щоб вони були хоча б такі в хінкальні, в ідеалі, такі, які ми куштували в Тбілісі, вони там чуть більше. Чим більше, тим краще.
М,
Чому? Кусаєш, вибиваєш бульйон, то бульйону ціла купа.
Закусив.
Вони менші в два рази, деколи в три. Юра, вердикт по цих хінкалі.
Ну, ти знаєш, вони мені сподобались найбільше. М, По-перше, їх можна назвати вже хінкалі, у них є хвостик. М, Тут друге питання, що деякі розварилися, як ці, і бульйон, так, ну це наші питання.
Ну це вже наше питання, певне.
Е, ті, що не розварилися, мали достатню кількість бульйону. Дуже смачно чути, що м'ясо. М'ясо таке, правда.
Юрі не сподобалися ці е, прянощі, а мені сподобалися прянощі.
Мені не сподобалось, бо прянощів багато. А, так, ну але це знову ж таки, це питання смаку.
Ось.
Вам треба.
З цього всього, що ми їли, поки що, це найкраще. Ну, але в нас є ще останні, у нас сліпе дегустування, нагадаємо. І, до речі, хочеться нагадати про микулинецькі напої, без яких би не було цього дегустування. Вони нам дуже допомогли, особливо з першими трьома. Так, оці найбільші, це вже, знову ж таки, хвостик, знаєш, у нас якось по наростаючій.
Угу.
По розміру навіть, от перші були вони маленькі-маленькі, а це вже майже ресторанний розмір.
Ну так, і вже можна, бачиш, брати за хвостик і їсти вже як звичайні хінкалі.
Давайте спробуємо на розрізі.
І, і мені найбільше подобається аромат цих хінкалів. Вони якось пахнуть смачно вже.
Угу.
О, дивись, скільки.
Ага.
О, дивись. По-перше, дуже багато бульйону. По-друге, дивись, зелень.
Добре.
Це не просто цибуля вже нарізана. Тут купа зелені.
Я не буду так, як Юра. Я буду пробувати, чи є тут бульйон і скільки його є. Воно гаряче зараз.
Дивіться, люди, до речі, так неправильно їсти хінкалі. Треба отак.
Угу, ага. Угу. Бульйон є, він приємний. О. М. Його дуже багато.
М.
Друзі, що я вам скажу?
Це м'ясо.
Це м'ясо однозначно. І попередні хінкалі, і ці хінкалі можна мати в своєму, в своїй морозилці.
В холодильнику. Морозилці.
Але все-таки отак зразу сказати, які з них, мабуть, що певне, що останні. Тому що, по-перше, вони великі. По-друге, якісне м'ясо.
Багато зелені.
По-третє, зелень така, яка сподобається більше, більшій кількості людей, отак скажемо. Тобто, попередньо воно так на любителя було, тому що зелень так конкретно відчувалася. Смачно, правда. Але ті, що От не люблять великої кількості зелені, мабуть, що не поймуть. А це гарно.
Ні, дивись, ну я, я не люблю великої кількості зелені, але це мені сподобався. Давай також з'їм так, як треба.
От його хочеться їсти. А ще і ще. Спробуй, бульйону багато.
Ммм. Бульйону дуже багато, дійсно.
Угу. М. Це смачно.
Це дуже круто.
Це їсти не те, що можна. Це той варіант, коли кум приходить до тебе, ти казав, хочу хінкалі, і ти кажеш, а в мене є оці.
Не треба.
От, і кум тебе похвалить.
Дивись, скільки зелені. Ну, дуже багато.
І знаєш, тобі скаже після цього кум? Це мій кум. Дивіться, якби ці хінкалі нам попалися другими або першими, ми би сказали, що все, от після цих не варто робити нічого.
Їсти вже не варто так.
Смачно. Давай робимо підсумок, поки я буду їсти. Хінкаль один, останній. Юра скаже, який йому сподобався, скаже, який мені.
Ну, дивіться, сподобались мені останніх два, але оці найбільше.
Угу.
Чому зелені багато?
Ой, бачиш, витікає.
Бульйон. Так, бульйон є. Ну і взагалі м'ясо відчувається, що це м'ясо.
Угу.
Попередніх також. Там в них все, в принципі, непогано. Просто, як, як на мене, мені оці спеції, мені більше тут. Їхнє поєднання більше тут подобається.
Як на мене.
Вибач, перших три це, як, якщо ви дуже голодні, може і не треба.
Так от, ми завжди даємо три місця. Перше, друге, третє. Цього разу хотілося б дати тільки два місця, тому що перші три я би не купляв взагалі, скільки вони не коштували. Хіба, ну це дійсно голодний рік і нема що їсти. Ну, але якщо в нас є вибір, ви хочете щось краще все-таки. Я би брав останні, я не знаю, що це за фірма. Це перше місце, друге місце передостаннє.
Угу.
Причому один від одного недалеко втік, але
Вони недалеко втікли, це вже на смак ніби. Як на мене, ну мені також.
останнє мені подобалося найбільше. Ось так.
Таке от, ми навіть не знаємо, що це за фірма, до речі.
Давайте відкриваємо е, карти всі.
Карти.
Кажіть, давайте так, на три-чотири маємо, маємо на екрані. Так, якісь емоції мають бути.
<clears throat> Чому я не здивований?
Абсолютно. Останні два, ми впевнені були, що це тернопільські виробники, вони дають якість, вони молодці.
І, і це правда, це тернопільські виробники, це Галя Балувана і М'ясокомбінат. Ну, найбільше нам сподобався Галя Балувана та й М'ясокомбінат.
Так, легко не брати, я зрозумів. Своя лінія за дев'яносто гривень, своя лінія, ну, ну таке.
Ну, вона найкраща з найгірших.
Дивись, по ціні, звісно, м'ясокомбінати Галя Балувана, Галя Балувана взагалі в два рази дорожче, але воно смачно.
Ніж найдешевше, так. Ну, але, друзі, ну, ну, ну що їсти якийсь пластик і їсти щось нормальне.
Тому що і смачно, і легко, взагалі легко за шістдесят шість гривень, ну найдешевше, воно і найгірше.
Коротше,
Я би їх не їв ні під яким приводом.
ну дивись, я іноді їм їх під, під якимось приводом, коли приходжу в гості і мені варять, є одна родина, яка робить з ними бульйон. З тими хінкалями, з двома штуками, треба їсти.
Серйозно. Е...
Ну, але що зробиш? То не часто.
Два рази в рік.
Дивись, я пропоную так, ти їм принеси колись е, останні дві або м'ясокомбінат, або Галя Балувана, хай варять чимось нормальним.
Андрій, я не знав, що є нормальні хінкалі.
Правда.
Як напів, от напівфабрикати.
До речі, є теж. Це заслуговує того, щоб нам поставити лайк, вподобайку, коментар. Будь ласка, прокоментуйте, чи сподобалося. Це справді було сліпе дегустування. Ми не знали, що перед нами. Ми знали тільки кількість фірм, ну тому що ми їх купляли.
Так.
Куплено все, до речі, за свої гроші. І це також великий плюс. І також треба все е, зробити що? Репост, тобто поширення нашої програмки, задля того, щоб побільше людей побачило нас з вами. Дякуємо вам за підтримку.
І щоб квітнув український YouTube.
До речі, і Facebook. Будемо дякувати нашим партнерам, це Микулинецькі напої. Дякуємо, без вас би цієї програми не вийшло. Особливо дуже допомогли під час перших трьох
Дуже вам дякуємо за те, що можна було нормальним продуктом, якісним, запивати хоча б.
запивати. Дякуємо вам. Спасибі кожному з вас. Друзі, слава Україні, слава Збройним силам України. І ми кажемо, що сьогодні були хінкалі, деякі з них смачні, деякі не дуже смачні, але всюди добре. А в Тернополі разом смачно!
І в Україні. Смачно!